Доброго ранку. Малював переплатників україномовного каналу. +1. Вітерець. 18 березня 2025 року. Вівторок. Все як завжди, йду на роботу. Ранок такий собі. Ну, я кажу, вітерець і не дуже тепло, але березень, березень. Це вже краще, ніж понеділок. Але до п'ятниці ще далеко. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Начебто й непогано. Дякуємо Богові. Пройшла і дякуємо Богові. Тривоги були. Дружина знов читала телеграму, щось кудись летіло. Але не долетіло і гарно. Крокодил ще грає. Люди з собаками гуляють, а мій спить як собака. Всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Боженька нам допоможе. Все. До побачення, мої люди. Пока. Гарного вівторка усім. Трамвайчик он їде.